Вчора, 4 лютого 22.50, було здійснено черговий ворожий обстріл міста Дружківка, Дружківської міської територіальної громади. Зруйнована будівля, сім будівель приватних пошкоджено. Я був, зайшов в літню кухню, тільки захлопнув двері. В цей момент взрив. В літній кухні двері зламалося. ни одного стекла. Здесь и в этом доме. В тамбуре ни одного стекла нету. Ну в тамбуре-то я поставил стекло уже. Вот там выбито стекло. Вот здесь стекло, все рассыпалось. Дверь, он я ее заделал пока. Ну, а там менять все равно придется. Вот, дверь сломалась. Это первое такое влучание в вашем районе? Да. В этом районе, да. Вот, смотрите, какие трещины пошли. Вот здесь вот трещина пошла по стене. Как ну, вы як собираетесь лагодить? Ну, я, если... Ну, как сказать? Если у детей будет возможность, помогут. Ну ви ж самі знаєте зараз як. Виїжджати не збираєтеся. Куди? Куди без тинік їхати? Б недавно ми б дні давно було уїхали. Я дякувати Богу ночувала у мами тут недалеко. Але це все одно було дуже чутно, донька налякалася, чотири вікна на виліт, навиліт, вхідні двері, димохід зруйнований. Ну, поки будемо мами жити. Не поки ні. В 23 му році виїжджала з дітьми, але повернулася через те, що дуже важко. Стосовно фінансів, бо дуже великі ціни на житло. УСБ, дошка, плівка, скотч, саморізи, брезент і гвозді, І піна. Привезли для людей, які пострадали від обстрілу. По заявці було 40 домогосподарств. 40 будинків. Ну, да. ну, так. Може більше, не знаю. Будем по регистрации. Взрыв. Удар страшный, ничего не поймем. В доме полно дыма, піска. потолок по периметру весь рухнув. ванна вся рухнула, ничего нету. Двери повиносила, стекла повиносила, крышу розбило. Все. А не знаю как, я даже объяснить не могу. Волна такая была, все двери вышибы, все. Я просто стояла, у она ми її мы ее не вынули с одной половины. Я за ней стояла, вот и все.